Святковим видався першолипень у Прикарпатському юридичному інституті МВС України. Більше 150 юнаків і дівчат закінчили цей навчальний заклад і отримали звання лейтенант міліції. Майже 90 із них розпочнуть службу на початку на посаді дільничих інспекторів. 30 стануть оперуповноваженими карного розшуку. Така ж кількість працюватиме у підрозділах Державтоінспекції, що є особливістю цьогорічного випуску.
Найбільше поповнення нині отримає управління Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області – 59 офіцерів, міліція Тернопільської – 30, Закарпатської – 16, Рівненської та Вінницької областей по 8. Загалом цьогорічні випускники інституту працюватимуть в 10 обласних управліннях та в управлінні Міністерства внутрішніх справ України на Львівській залізниці.
Попереду буде практична робота. І від того, наскільки ви будете її чесно, добросовісно виконувати кожний на своїй дільниці, буде залежати загальна справа. Ми розуміємо, що від вас буде залежати і те довір'я до влади, до всіх управлінців, які є сьогодні в державі, тому що ви будете виступати і представляти державу у взаєминах тих, які будете розглядати.
За відмінне навчання, активну участь у науково-дослідній роботі та у громадському житті навчального закладу молодший сержант міліції Аліна Качуровська та рядові міліції Богдан Ільчишин та Мар'яна Давидюк були відзначені преміями Міністерства внутрішніх справ України. Крім того, за підсумками 2009-2010 навчального року Богдана Ільчишина визнано переможцем конкурсу «Кращий курсант року». Наказом по інституту його нагороджено відзнакою Міністерства внутрішніх справ України за відзнаку службі другого ступеня.
Я завжди мріяв стати міліціонером, і от якраз саме сьогодні, в цей день святковий, воно збулося. І я тепер настільки зрозумів, наскільки важка ця праця, що зараз прийдеться йти на практичну діяльність, і дійсно це дуже важливо, і без нас, як без тих, хто охороняє права і свободи громадян, не може бути існувати ця держава і суспільство в цілому.
Десятеро випускників входили до складу збірних інституту з офіцерського триборства, прикладної стрільби, самбо, футболу і гирьового спорту. Один із них виконав норматив майстра спорту, а четверо – кандидата в майстри спорту. 11 хлопців були у складі духового оркестру інституту, двоє дівчат займалися в ансамблі естрадно-спортивного танцю «Арабески». Характерною ознакою цьогорічного випуску стало те, що 11 молодих офіцерів отримали дипломи магістра. Це було справжнє свято початку великої дороги в життя.
Кожний випуск, він по-своєму ну, є своєрідний.
Знаєте, як артисти кажуть, що виходять на сцену кожен раз, як перший раз. Так і у мене, в принципі, як керівника навчального цього закладу. Ну, багато випусків було, здавалося б, все воно повинно пройти, я знаю сценарій, як воно відбудеться все. І кожен раз хвилюєшся, і відверто кажу, сьогодні десь з 3-ї години ранку чи ночі, як її назвати, я вже майже не спав. По-перше, переживаю, що була погода, тому що це є свято. Свято не тільки для тих випускників, а свято є і для нас, науково-педагогічного персоналу, і обслуговуючого персоналу навчального закладу. Свято для всіх, тому що ну, це є випуск, це є головне те, над чим ми працюємо в навчальному закладі.